Йшла
Коза.
по місточку і вхопила.
По місточку. Листочки.
Скільки з'їла?
Вона.
Давай придумай, яке число.
Шість.
Кажи 6. І тепер починаємо рахувати. 1, 3, 5.
Два. Чотири. Шість.
<laughs> Втекла рука. Давай ще разочок.
Давай.
Давай. Йшла по місточку, вхопила по листочку.
Коза. Хопила листочки.
Скільки?
Скільки з'їла?
Коза. Так, вона з'їла 10. Давай. Починай рахувати.
Один.
Угу. 2, 4, 6, 8.
Три. П'ять. Сім. Дев'ять. І. <laughs>